Така в нас трапилась біда. Є три куща вейгели. Цей, схоже, помер. Чи він підмерз? Чи що? Ну, він як ніби зелений. Але ж не може таке бути, що він ще досі не почав розпускатися. Ось, наприклад, в цього куща так само от частина, як ніби померла. В цього теж ось ці гілки. Що це може бути? Може, хтось знає. А ні, а цей щось почав розпускатися. Це він підмерз. Чи це він просто якось дуже нерівномірно оживає після зими. Дуже дивно. І ось тут теж якось, як ніби частина кущів чи померла, чи пізніше прокидається. Дуже дивно. Що ще за зиму не пережило морози? Так це азалії. Нам говорили садівники, що потрібно почекати до кінця квітня. Ну, вже початок травня. Я так розумію, що надіятися на чудо не варто. Хм. Хоча всередині гілочки зелені. Не знаю. Ну, кущ сам то живий. Да, ось тут три кущі. Він живий точно, бо є зелені гілочки, але дев'яносто відсотків маси куща померзло. Так само ось ці три. А цей взагалі не видно нічого зеленого на ньому. Це все листя, воно обпадає. Та, он є бруньки зелені. Ну, окей, подивимося. Може, Бог дасть, вона все-таки оживе, хоча б частково. Але я так розумію, все те, що жовте, то там, мабуть, не варто очікувати якоїсь зелені. Чомусь дуже померзла лаванда. Оце теж, коли було, був теплий січень, і після теплого січня був холодний дуже лютий з сильними морозами. Ось там один кущ взагалі був повністю Замерз, але зараз почав оживати. Ще ось такі приколи мені подобаються. Це кущ міскантуса. Міскантус тільки прокидається, а пирій тут, чи що це воно таке, просто буяє. От що з таким робити, я не знаю. От після двох років, як нам висадили ці рослини, ну, ще повних двох років немає, але вже можна з впевненістю сказати, що самі живучі це дерен білий елегантісіма. Жоден кущ з двадцяти, здається, не помер. Спіреї, вангута живуча, росте вона просто жесть. Оці кущики, вони були такі сантиметрів двадцять-тридцять, яких висадили. Це того року їх підстригали два рази, здається. І вони прям, ну, ростуть ого-го. Спірея японська теж живуча. Лапчатка як де. Я не знаю, від чого це залежить. А, і гортензії. Зі ста гортензій одна гортензія лише загинула а, в перший рік після посадки. Всі інші живі. Лапчатка, а, нам говорили, що вона дуже а, посухостійка. Неправда. Там, де були сухі без поливу зони, а, жоден кущ не вижив за той рік. Там, де є полив, більш-менш виглядає, але дуже боїться кротів. Оця от чуть не загинула була, там інші ще декілька є екземплярів, які теж а, практично загинули, бо під'їв кріт, ну, підрив точніше, не під'їв. От, там, де все було нормально, там, де був полив, то в принципі вона росте. Хочу показати, наскільки лапчатка посухостійка. Ось тут було шість кущів лапчатки. Вона вся посохла. Ось тільки одна гілочка чуть-чуть жива. Всі інші посохли повністю. Тут теж був колись кущ магнолії, він був дуже нещасний. Років чотири він щось не міг рости, примерзав, ну так він і загнувся. А тут в одному з кущів лапчатки була спірея. І ця спірея собі росте. Я не знаю, як вона там з'явилася в тому кущі лапчатки. Ось лапчатка мертва. І тут, мені здається, взагалі навіть пару видів <laughs> спіреї. Тут і вангута, і японська. Е, тому, мабуть, спірея все-таки більш посухостійка, ніж лапчатка. Хоча нам наші ландшафтники дуже запевняли, що вона буде жити нормально. Ну, ми поливали. Тобто те, що не було взагалі поливу, він був в ручному режимі. Але, мабуть, було недостатньо. А стільба теж як в яких місцях. Ось тут вона жива і гарна.
А ось тут вона була вся померла. Була померла, а зараз бачу, що все-таки щось вижило. Ось цей кущ був повністю мертвий того року. Ми його навіть розрили. Е, все було сухе, але дивно, вона жива. Ця була теж загинула. Мабуть, не повністю кущ був загинув. Ось ця теж щось, щось там залишилось. Ну, подивимось, можливо, відживе. Ось тут теж йому не подобалось. А ось тут вона прям буяє. Ну, тому, мабуть, дуже залежить від умов. Хоча і там однаковий полив, і тут. Форзиція теж жива. Тут потрошки земля обсипається, вона в такому місці незручному, але їй нормально. Буяє, маленьким кущиком взяв. Того року я її, мабуть, дві третіх відрізав. І їй хоч би що. Я відчуваю, що цього року знову вона тут вся забуяє. Астільба. Гейхера якось щось незрозуміло. Є нормальні кущики, а це вони, мабуть, були померзли, але щось там є. Щось там прокидається ось. Тому, мабуть, вона не повністю померла, але почуває себе не дуже добре. Зі злаками, теж дивлячись, що пенісетуми, я так зрозумів, дуже ніжні, бо їх дуже багато не вижило прям першу зиму після посадки восени на весну третина була їх мертва. Ось цей кущ лаванди теж був повністю засох. Я думав, що йому все, але він ось дав багато нових приростів, оживає. Ці лаванди теж були підмерзли. В цій частині я думав, що ми вже всі лаванди будемо викорчовувати, але ні. Вони теж почали оживати, хоча будуть, мабуть, дуже нещасні. Тут деякі кущі прям повністю були померли, бо буквально там декілька зелених гілочок почало прокидатися. Я думав, що їм крендик, але ні, оживають. Але що з них буде, не знаю, які вони будуть на вигляд, огризки. В цій частині чомусь азалія практично пережила приморозки. Ось тут лише, тут якраз на протязі, мабуть, тут її зачепило.
Теж кущ постраждав. А цей кущ вже років чотири у нас росте, без поливу був. І йому хоч би що. А ці кущики примерзли. Тут азалія більш-менш. Теж лаванда була підмерзла. Ось тут азалія постраждала. Тут теж добре примерзла, а та, що вижила, то має ось квітувати. Десь, мабуть, на днях. Всі такі огризочки, які вижили, теж вже бутончики будуть розпускати. Стосовно того, що ще живуче, а, чи, мабуть, не живуче. Вероніка сиза, мабуть, кожен третій кущ помер. Ехінацея майже вся була померла. Вижило декілька кущів. Було посаджено, здається, десяток, там чотири кущі, мені здається, живі. А ті померли. Очиток видний, весь помер. А, теж був кущ, майже загинув шавлії, але шматочок вижив. Ось вони були такі всі. Цей був майже повністю помер. Е, ну, я, мені здається, що це він або від пере, переливу, можливо, постраждав, або була якась зараза, не знаю, бо досить дивно. Вейгела дуже класна, але якась, мені здається, вона ніжна. Або ось ці, незрозуміло, чи підмерші, чи що кущики. І, до речі, там один кущик загинув в перший рік посадки. Тут знову ж таки були різноманітні пенісетуми, і вони теж всі не пережили першу ж зиму. Тут ніби все окей, хоча були перший рік проблеми з лапчаткою а, і з астільбою, поки не було капельки перші місяці. Травень, здається, то вони майже загинули. Все інше ніби нормально. А ось тут ще теж азалія майже повністю померзла. Хоча так дивно, ось два кущі померзли, третій майже ні. З чим це пов'язано, я не знаю. Дуже дивно.
Теж деякі гейхери підмерзли, але живі. Думаю, що відійдуть. Осока Айріш пожовкла, але мені здається, що вона так була і перший рік жовкла. А вже в кінці зими. Це, мабуть, нормально. Є ще одне таке нещастя, яке нам посадили. Здається, пахісандра називається. Я не знаю, чи хтось взагалі чув, знає за неї. Е, воно вічно зелене. А, і таке, можна сказати, що почвопокровне, хоча не дуже, просто воно низьке росте. Та воно наскільки нещасне, ось таке воно. Чи йому тут щось не подобається, чи воно просто таке. Е, воно майже як його посадили два роки назад, то воно майже таке і є. Ну, воно було ще менше, там взагалі такі огризочки нам посадили. І, ну, більше половини його точно померло. Тут теж з азалією є проблема з пару кущами, а пару кущів більш-менш нормально. Ці кущі теж частково як ніби підмерзли. Тут навіть дерен був підмерз. Ось верхушки попідмерзали були, як були приморозки. Ну, лише тут я таке бачу. Вище такого я не бачив. Це мені так подобається, як садівники залишають ось такі бур'яни. Це вони їх що, плутають, цікаво, з якимись декоративними рослинами, чи що. І такого дуже багато. Це просто ще спить. Там є листочок, який прокидається. А ось це вже прокидається. Або ж це знову ж таки пирій. Ні, це вроді би просо. А може пирій. Гліцинія теж, бідна, була померзла від несподіваних морозів весняних. Схоже, що є лише одна єдина квітка, яка отут, мабуть, була сховалася за опорою і не замерзла. Брунька. І все. Жодної. Того року вона вся буяла, вся квітла. Зараз нічого немає. На жаль. Якщо я не помиляюся, то гліцинія може два рази за рік квітувати. Будемо надіятися, що в серпні ми ще побачимо це квітування. Дуже надіюсь.